Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір біт у чохлі. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Пропонуємо до вашої уваги ендоскоп. Це універсальна інспекційна камера, яка підходить для різних застосувань. Завдяки можливості повороту на сто вісімдесят градусів вона пропонує гнучкість у зйомки детальних зображень. Ендоскоп оснащений шістьма світлодіодними лампами, тому забезпечує яскраве та чітке зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Сумісний з пристроями iPhone, Android та П К. Камера забезпечує зображення високої роздільної здатності, що робить її придатною для детального огляду в різних ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги ступінчасте свердло. Це професійний інструмент, призначений для швидкого та точного свердління різних матеріалів. Цей ступінчастий бур має чотири спіральні канавки, що забезпечують плавне та рівномірне свердління. Завдяки спеціальному покриттю свердло стійке до зносу та перегріву, що забезпечує тривалий термін служби. Хвостовик свердла підходить для більшості дрилів та ударних інструментів. Це надійний та високоякісний інструмент для майстрів будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для вирівнювання плитки. Це незамінний інструмент для якісного укладання плитки на підлогу або стіни. Система вирівнювання допомагає досягти ідеальної рівності плиткових швів та запобігти зміщенню плитки під час укладання. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. Набір придатний для багаторазового використання, що робить його економічним та зручним рішенням для професіоналів та домашніх майстрів.
Пропонуємо до вашої уваги універсальний паяльник. Це оригінальний смарт-паяльник, створений для ефективної та точної роботи. Він підтримує технологію P D, що дозволяє швидко нагрівати жало до робочої температури, забезпечуючи високу продуктивність та зручність у роботі. Завдяки інтелектуальній системі керування температурою паяльник гарантує стабільність нагріву, що ідеально підходить для складних електронних проєктів. Це надійний інструмент, який стане незамінним помічником у будь-якій майстерні. Крім того, чудово підійде як для професіоналів, так і для любителів.